Сусідка нападає.
Хто приїде?
Коцури знову ламають забор. Ламають сітку, дивіться. Ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Ламайте, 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 ламайте. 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 Ні-ні-ні. Наряд приїде, тихо, вчепи, буде зламано, дочіпляйте. Ви дочіпляйте. Так, дочіпляйте.
Бігає.
Вийди звідси, говорю. Я на своїй території. Я на своїй території. Відійдіть від забора. Відійдіть від забора. Відійдіть від забора.
Лізе ХКБ.
Відійдіть від забора, будь ласка.
Слухай, ти, бляха,
Відійдіть від забора.
Іван сам лізе, бляха, я його казав,
Відійдіть від забора. Ніхто вас не... Ви йдете на нашу територію. Я захищаю свою власність. Вас ніхто не вдарив. Це моя власність. Це моя власність. Ви сюди не підете. Вас ніхто не трогав. Ніхто не бачив. А хто бачив? Я вас відштовхнула від сітки, ви рвете. Бив? Вас ніхто не бив. Ви нападаєте на нашу територію. Все. Зараз я позву.
Не чить, блядь, не потрібна, блядь.
Викинули стовпчика. Викинули стовпчика, знімають. Напроти моєї приватизованої. Я сказала, напроти моєї приватизованої ділянки. Ламають сітку, б'ються. Б'ються, ламають.
Зараз я зараз прислухаю людям нормальним.
Ти, Коля. Не лізь нікуди. Стань отут, стань. Стань.
Давай, давай, знімай, Наташа, знімай. Хай, хай.
Я знімаю. Вони зараз за все заплатять. Ти не трогай їх, Коля, не трогай. Коля, заткнися! Тихо, зараз, зараз. Успокойся трохи. Да я зараз зніму все, що вони поробили.
Що ви нормально просили? Нормально?
Не будеш ти їздити сюдою!
Я не кричи, кажу, сказала.
Виграв! Якого ти хрена кричиш тут?
Не буде він їздити.
Хто ти?
Давай, давай.
Знімай, знімай.
Давай.
Завтра буде ставити.
Давай.
Будеш ти ставити, я зараз ще прокуратуру.
Добре, добре, зараз ми визвемо прокуратуру. Думаєш, крім тебе ніхто прокуратуру не може визвати?
Ти виграла суд?
Виграла, конечно, конечно, а хто?
Ти ще не виграла суд, Виграєш суд, тоді скажеш за
Стопроцентно. Батька били? Зараз буде нас міліція. Або міліція буде. Ти подивись, як ти свою обзивав. О, спасибо. Хто твою маму обзивав? Хай пише, вона бреше все, вона брехуха. Вона бреше, твоя мати бреше все. Твоя мати бреше все. Да? Твоя мати бреше в суді. В суді твоя мати бреше. А? Добре, добре, голова.